Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Давид переміг Голіафа, маленький Давид переміг величезного Голіафа. Це про нинішню ситуацію, коли Україні дають мало шансів на перемогу. Але шанси завжди є, коли, коли Україна буде боротися. Давид переміг величезного Голіафа. Мускулистий Давид переміг величезного Голіафа. Я повторюю це тисячу разів, щоб багато хто зрозумів, що не потрібно скидати Україну з шальків Терез. Ми ще можемо боротися. Про це заявив президент Зеленський, який сказав, що зробить Росії сім кіл пекла. Зеленський сім кіл пекла, так я називаю це відео. І минула ніч для росіян була справді пеклом. Удари по Московській області, удари по Ленінградській області, удари по Калінінграду, удари по Башкортостану, удари, ну, по всій території Росії. На відстань тисяча шістсот кілометрів від українського кордону, тисяча триста кілометрів від українського кордону наші дрони нищили передусім ен пе зе, ен пе зе, ен пе зе, ен пе зе і нафтові порти Росії, підприємства, які перекачують нафту, роблячи соляру та бензин, щоб знищити і зменшити військовий потенціал агресора, щоб російська армія не могла чим заправляти свою техніку. Росія лишиться без соляри, без бензина. Ми їм зробимо сім кіл пекла. І цієї ночі на Росію пішло сотні дронів. Сотні дронів пішли на Росію. Хвиля за хвилею. Російська П П О ледь справлялася. По всій Росії реальна паніка. Хто подумає, що я перебільшую? Ні. Зайдіть в соцмережі, росіяни сумлінно все відзнімали. Кожне попадання українських дронів росіяни відзнімають, таким чином підтверджуючи те, що Приморсько-Ахтарськ, Башкортостан, Уфа, Сєвєродонецьк, Калінінград і Ленінградська область, да, порти Ленінградської області, заводи, які виробляють карбонат, ен пе зе і інші стратегічні об'єкти, все під ударом України. Тактика дуже правильна. Дуже правильна, тому що величезного Голіафа Росію можна поставити на коліна, вибивши з-під нього стілець, нафтодоларовий стілець. Нам треба знищити нафтову промисловість Росії, перекачку нафти. Все. Тоді величезна Росія Голіаф впаде. Тоді росіяни присядуть на верблюдів, на ішаків, на кого вони ще можуть пересісти. Без бензина, без соляри.
Російська армія воювати не зможе. Таку тактику колись, до речі, німці застосовували в сорок другому році, які хотіли зайняти Північний Кавказ. Грозний, да, Північний Кавказ, відрізавши Радянський Союз від кавказької нафти, для того, щоб покласти на коліна Радянський Союз. Ну а Україна зараз повторює цю тактику. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.